Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – дільники та кратні натурального числа. Уявімо таку ситуацію. Нехай маємо 6 апельсинів. Чи можна всі ці апельсини порівну розділити між трьома дітьми? Звісно, що можна, бо 6 ділиться на 3 без остачі. І кожен отримає по 2 апельсини. А от якщо дітей буде четверо, то зробити це, не ділячи апельсини на шматочки, буде неможливо, тому що 6 на 4 без остачі не ділиться. Отже, давайте запам'ятаємо. Дільником натурального числа А називають натуральне число, на яке А ділиться без остачі. Наприклад, дільниками числа 10 є числа 1, 2, 5 і 10. Дільниками числа 17 є числа 1 та 17. Число 10 має 4 дільники, а число 17 тільки 2 дільники. Число 1 має лише один дільник, одиничку, бо 1 ділиться тільки саме на себе. Розглянемо даний приклад. Маємо приклад 10 поділити на 5 дорівнює 2. Тут 5 буде дільником числа 10, тому що 10 ділиться на 5 без остачі, дорівнює 2. Отже, наприклад, 10 яблук ми зможемо порівну розділити без остачі на 5 кошиків. Запам'ятайте, що будь-яке натуральне число а ділиться націло на 1 та на саме себе. Отже, 1 і а – це дільники числа, причому 1 – це найменший дільник, а саме число – це найбільший дільник. Розглянемо приклади. Наприклад, ми будемо ділити 10 на саме себе. Отже, в даному випадку 10 – це буде найбільший дільник числа 10. Якщо ми будемо ділити 10 на одиницю, то одиниця буде найменшим дільником числа 10. Розглянемо такий приклад. Нам потрібно знайти всі дільники числа 18. На попередньому слайді ми з вами з'ясували, що будь-яке натуральне число ділиться на 1 і на саме себе. Тож перші два дільники числа 18 очевидні. Це буде 1 і 18.
Щоб знайти інші, ми будемо перевіряти всі натуральні числа поспіль, починаючи з двієчки. Отримаємо ще 4 дільники. 18 ділиться на 2, ми отримаємо 9. 18 ділиться на 3, ми отримаємо 6. Відповідно, 18 ділиться на 6, ми отримаємо 3, і 18 ділиться на 9, ми отримаємо 2. Отже, число 18 має 6 дільників. Тобто число 18 ми можемо націло поділити на 6 чисел. 1, 2, 3, 6, 9 та 18. Цей перебір можна скоротити, якщо, знайшовши один дільник, записувати одразу і той, що є часткою від ділення числа 18 на знайдений дільник. Наприклад, коли ми ділимо 18 на 2, ми отримаємо у відповіді 9. А якщо ми поділимо 18 на 9, ми отримаємо 2. Отже, ми можемо одразу записати, коли ділили 18 на 2, в дільники також і дев'ятку, бо 18 ділиться як на 2, так і на 9. Під час перебору ці пари зручно записувати ось таким чином. 18 і 1 в добутку будуть дорівнювати 18, а якщо ми поділимо 18 на 1, отримаємо 18, якщо 18 поділимо на 18, отримаємо 1. 2 і 9 в добутку дорівнюють 18. Коли 18 ділимо на 2, отримуємо 9, коли 18 ділимо на 9, отримаємо 2. І так само 3 та 6 в добутку дорівнюють 18, при діленні на 3 отримаємо 6, при діленні на 6 отримаємо 3. Отже, 18 має 6 дільників. У прикладі про апельсини число 6 ділилося на 3, а на 4 вже не ділилося. В такому разі кажуть, що число 6 кратне числу 3, але не кратне числу 4. Запам'ятайте, кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Маємо приклад. 10 поділити на 5 дорівнює 2. В даному випадку число 10 є кратним числа 5, тому що воно ділиться націло на 5. Наприклад, 12, 24, 36, 48, 60 – це перші 5 кратних числа 12. Будь-яке натуральне число а має безліч кратних. І взагалі всі кратні числа а можна одержати, помноживши а по черзі на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7 і так далі. Тобто отримаємо а, 2а, 3а, 4а і так далі. І всі ці значення будуть кратними числу а, тобто вони будуть ділитися на а.
Наприклад, спробуємо знайти кратні числа 7. Щоб знайти перше кратне, ми можемо записати просто саме число 7, бо 7 на 7 ділиться. Щоб знайти друге кратне, ми можемо 7 помножити на 2, отримаємо 14. Щоб знайти третє кратне, ми можемо 7 помножити на 3, отримаємо 21. І так далі. Щоб знайти четверте кратне, нам треба 7 помножити на 4, отримаємо 28. І так далі, і так далі можна робити до нескінченності. І в результаті ми отримаємо числа кратні числу 7. Це буде 7, 14, 21, 28 і так далі до нескінченності. Запам'ятайте, найменшим з усіх кратних натурального числа є саме це число. Надалі, якщо деяке натуральне число ділиться на а без остачі, то про таке число будемо казати, що воно ділиться на а або кратне числу а, або є кратним числа а. В даному прикладі ми можемо сказати, що 10 ділиться на 5, або можна сказати, що 10 кратне числу 5, або що 10 є кратним числа 5. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно записати всі дільники чисел. Спершу будемо шукати дільники числа 16. Отже, як ми вже розібралися, будь-яке натуральне число ділиться на одиничку та на саме себе. Тож дільники ми можемо записати 1 до 16. Потім перевіряємо, чи ділиться 16 на 2. Ділиться, отримаємо 8. І 8 також можемо записати до дільників, тому що 16 поділити на 8 дорівнює 2. Далі перевіряємо, 16 не ділиться на 3, проте ділиться на 4. 16 поділити на 4 дорівнює 4. І далі 16 більше не буде ділитися ні на 5, ні на 6, ні на 7, ні на 9 і так далі. Тобто число 16 має 5 дільників. Розглянемо наступне число 28. Знову ж таки, 28 ділиться на одиничку та на саме себе. Далі перевіряємо, 28 ділиться на 2, отримаємо 14, тож 14 також можемо записати до дільників, тому що 28 поділити на 14 дорівнює 2. 28 не ділиться на 3, проте ділиться на 4. 28 поділити на 4 дорівнює 7, тож 7 ми також можемо записувати дільники. 28 поділити на 7 дорівнює 4.
28 далі не буде ділитися ні на 5, ні на 6, ні на 8 і так далі. Тобто число 28 має 6 дільників. Розглянемо приклад з числом 17. Взагалі 17 – це просте число. Якщо ми будемо перевіряти, ми з вами з'ясуємо, що це число має тільки два дільники – 1 та саме себе. І перевіримо число 40. Отже, знову ж таки записуємо. Давайте третій приклад запишемо так, як пропонувалося в попередньому слайді. Ось таким чином. 1 та 40. Далі, 40 ділиться на 2, ми отримаємо 20. Тобто 40 буде ділитися і на 20, і ми отримаємо 2. На 3 40 не ділиться, але ділиться на 4. Отримаємо 10. Далі, на 5 40 ділиться, отримаємо 8. На 6 – 7. Не ділиться. Далі ми знову можемо підставити 8 як дільник, але воно в нас вже записано. Отже, число 40 має 8 дільників. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно записати 4 числа кратних числу 8, 10 та 19. Отже, почнемо з того, що взагалі перші 4 числа ми можемо записати за ось таким алгоритмом. А, 2 помножити на А, 3 помножити на А і 4 помножити на А, де А – це буде кожне з цих чисел. Отже, для числа 8 ми можемо записати такі 4 числа, що будуть йому кратні. Це буде 8, 2 помножити на 8 – це буде 16, 3 помножити на 8 – це буде 24, і 4 помножити на 8 – це буде 32. Отже, ми записали 4 числа, що є кратними числу 8. Друге. Тепер нам треба записати 4 числа, що будуть кратні до числа 10. Знову ж таки, за цією ж схемою це буде 10, 2 помножити на 10 – 20, 3 помножити на 10 – 30, 4 помножити на 10 – 40. І третій приклад. Треба записати 4 числа кратних числу 19. Знову ж таки, першим числом буде 19, другим числом буде 38, третім числом буде 57, бо 3 помножити на 19 – це 57, і 4 помножити на 19 буде 76.
Розглянемо наступне завдання. Між скількома дітьми можна порівну поділити 24 цукерки? Тобто нам треба знайти дільники натурального числа 24. Отже, 24 в нас ділиться на одиничку та на саме себе. Далі 24 ділиться на 2 та на 12. 24 ділиться на 3 та на 8. 24 ділиться на 4 та на 6. На 5 24 не ділиться, і, в принципі, ми на цьому зупинимося, бо більше в числа 24 дільників немає. Тобто ми можемо сказати, що порівну ми могли б поділити 24 цукерки між ось цими кількостями дітей. Розглянемо наступне завдання. Чи може касир 90 гривень решти дати купюрами по 2 гривні? Давайте перевіримо, чи ділиться 90 на 2. Ділиться, ми отримаємо 45. Отже, по 2 гривні касир може дати здачу решту 90 гривень. Друге, по 5 гривень. Перевіримо, чи ділиться 90 на 5. Ділиться, і в результаті ми отримаємо 18. Отже, по 5 гривень можна дати решту купюрами по 5 гривень. Третій приклад. По 10 гривень. 90 поділити на 10 дорівнює 9. Отже, по 10 гривень також можна дати решту. І четвертий приклад по 20 гривень. 90 на 20 націло не ділиться. Отже, купюрами по 20 гривень касир не зможе дати решту. Розглянемо наступне завдання. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел. Отже, перша пара в нас пара чисел 14 та 18. По-перше, обидва ці числа діляться на 1. Далі можемо перевірити, чи діляться вони на 2. Також вони обидва діляться на 2. Друга пара 15 та 30. Знову ж таки, вони діляться на 1, а ще вони разом діляться на 3, тобто і 15 ділиться на 3, і 30 ділиться на 3, також вони діляться на 5, і також ще вони діляться на 15, бо 15 ділиться на 15, і 30 також можна поділити на 15. 40 і 50 діляться на одиницю, також вони діляться на двієчку, 40 поділити на 2 – 20, 50 поділити на 2 – 25. Також вони будуть ділитися, наприклад, на 5 та на 10. І 17 та 25. 17 та 25 – це прості числа. Отже, вони можуть ділитися разом тільки на одну одиничку.
І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!